Погляд Гетманцева на податкову систему, наскільки я зрозумів, дуже застарілий саме через те, що ми знову намагаємося оподатковувати все, що рухається, а насправді треба дивитися на видатки. Мені здається, що головна проблема в переході на ось таку систему не тому, що це буде складно для середнього українця. Я думаю, що за 2-3 роки можна було б привчити і там, тим більше, що в нас цифровізована країна, деякі речі вже ми багато що робимо в смартфоні, якщо чесно. А от другий момент, я просто собі не уявляю, який буде гвалт, коли всі ці прокурори, депутати, чиновники і далі по списку будуть вимушені, і їх родичі будуть вимушені ось це все показати, а потім сплачувати, наприклад, щорічний податок на нерухомість, як це в Сполучених Штатах, а там вона вираховується по риночній ціні, а не по тому, скільки я собі там вигадав. Ну і так далі. Тобто наш головний тормоз в змін – це теперішня система влади.
Ну, я би не сказав, що теперішня система влади і то, що, ну, повірте, я абсолютно впевнений, що Даніїл Олександрович Гетманцев прекрасно розуміє, як це все працює. І, власне, заподіяння нульової декларації, амністії капіталів, власне, мало на меті саме такий розвиток подій, тому що він є відповідним до нашого руху, до загальноєвропейської системи сплати податків. Так що, якби не війна, я думаю, що ми би точно мали вже на сьогоднішній момент законопроекти щодо непрямого методу контролю за видатками. Причому я абсолютно впевнений, що така ж позиція є в Міністерстві фінансів. Там є абсолютно чітке розуміння, що це єдиний спосіб сьогодні ув'язати доходи і видатки громадян. Як воно буде далі, коли ми повернемося до цього шляху, яким чином це буде працювати, мені сказати важко, тому що я не знаю, коли закінчиться активна фаза бойових дій, як буде проходити механізм відновлення України і як це все буде працювати. Але якщо ми хочемо зменшити тіньовий сектор економіки, якщо ми хочемо збільшити податкові доходи, які потім підуть на безпеку оборону, то однозначно треба розуміти, що іншого шляху у нас з вами нема. Так що от в мене є глибоке розуміння, що саме так воно має розвиватися.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.